Так, от ми, бригада комплексна, під керівництвом е, Олексія Миколаївича Коліуша, е, генерального проєктувальника е, Коліуша Володимира Федоровича і виконроба Миколи Васильовича Клименко зробили, після мого ювілею, зробили піч грубу.
Ти поняв?
От такого вона.
Міні-піч.
Ну, от, от, от така вона.
Ні, нічого собі міні.
Міні, конечно, ну як, ясно ж діло, що міні.
От. Я висловлюю їм подяку велику і надію, що ми тут ще не раз зустрінемося на шашликах,
Да, ми тобі то.
Да.
на м'ясі.
Правильно.
Зараз я обійду кругом.
Для чого, для чого ми і робимо, може, коли доживемо. Так підожди, ти вже клацнув.
Да. Ні, я знімаю на відеокамеру.
А, в те відео.
Ну, відео.
Да.
Тю.
Шестеро товаришів і, і товаришів.
Да?
Я ж хочу зняти, щоб показати на роботі.
О, записав.
От.
Ти поняв?
О.
Ти рядом.
Ні. І оце як він побілий, як він по Володі шістдесят років.
Що ти написав?
Ре, ре, Клименко.
Володимир.
Свій фірменний знак поставив.
Він такий мені подарок зробив.
Да.
Спасибо.
На шістдесят років.
Да.